Виходили просто, щоб показати позицію. Тобто, чим це закінчиться, не думали. Просто на той момент вже мали якийсь досвід і підприємницького Майдану, і там навіть двері в Київраді виламали, да? Тобто вже знали якісь таку, мали таку позицію. І в той момент виходили ну, з одним сподіванням, що людей буде більше. Коли людей більшало, то ми вже могли якось і координувати ці дії, і якісь наступні кроки робити. Особливо мені так запам'ятався момент, коли він, мабуть, ніде не фігурував. А ми відсіч, я приймав разом з відсіччю участь у блокуванні Червоного університету. Студенти йшли на звичайні пари, а ми влаштували пікети під будівлею. Охоронці злякалися, що ми хочемо вірватися в будівлю, вони закрилися зсередини. І студенти не потрапили на свої заняття. І ми їм тоді казали, що починається революція, а ви тут сидите. Нас не розуміли студенти. Студенти казали, що ну, ви нам зриваєте пари. Запам'яталась така думка, ми маємо вирости для того, щоб змінити цю країну. Вони не розуміли, що країна змінюється саме в той момент. І, ну, от, власне, оце була головна діяльність на той момент. Треба було підняти якомога більше людей. Першими такими закликами між цим тижнем танців, да, <laughs> тижнем дискотеки і оцим моментом, коли розганяли людей, коли їх били, це було така певна прірва між тим, чого хочуть люди і як люди ставляться до життя, і між тим, чого хоче влада і як вона ставиться до людей.